Перші ліфти перехідного мосту на Лозівському вокзалі планують запустити у кінці лютого. Кабіни встановили три тижні тому. І вже кілька днів мостобудівники займаються підготовкою ліфтових шахт.
Э, На данный момент э, утепляются тамбуры шахт лифтов, э, где установлены, смонтированы уже лифты. На данный момент их три. Э, На этой платформе в- на выходе на, в город и на Азовской, на Виловской стороне.
Ліфти запускатимуть по черзі, по мірі того, як мостобудівники завершуватимуть шахти. Одну з них вони вже утеплили і передали у роботу спеціалістам підприємства «Харківліфт-один». За словами начальника монтажної дільниці «Харківліфту-один» Анатолія Халеєва, перший підйомник поїде вже наступного тижня. Але це буде тільки початком налагоджувальних робіт.
Но я думаю, первые результаты будут где-то во вторник, в среду. Он уже будет двигаться, а потом мы приглашаем инженера-наладчика, который проведет его откатку, э, задаст программу на где то же самое электроника, там частотные управления. Поэтому после, только после этого мы будем давать уже готовить, сдавать в эксплуатацию.
Налагодження кожного ліфту займає від восьми до десяти днів, повідомив Анатолій Халеєв. За його словами, лозівчани зможуть почати користуватися підйомниками орієнтовно в останні дні лютого. Будівництво нового перехідного мосту почалося у березні дві тисячі дванадцятого. Конструкцію планували повністю завершити і обладнати ще у травні того ж року. Тут має працювати шість ліфтів. Однак темп будівництва та оснащення залежать від фінансування, пояснюють залізничники. Валерія Гацько, Валентин Бологов, новини, телеканал «Сігма».